Вправа 925. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Наше рівняння дуже громіздке. Бачимо, тут є знаменники 4 і 3. Щоб їх позбутися, потрібно помножити на найменше спільне кратне цих чисел на число 12. Це їхній добуток. Отже, записуємо, що щоб їх позбутися, множимо обидві частини рівняння на 12. Є? Ну що ж, тоді ми 12 множимо 1 мінус 3х других, а в знаменнику 4, додати. І 12 ми множимо на 2 мінус х на 4 третіх, і це дорівнює. І праву частину множимо на 12, щоб у нас була тотожність, то 12 множимо, а у дужках у нас буде х мінус 2. Є? Ну що ж, скорочуємо. 12 і 4 скорочуємо на 4. 4, що ділиться на 4, це буде 1. 12, що ділиться на 4, це буде 3. І в другому дробі скорочуємо на 3. 3, що ділиться на 3, це 1. 12, що ділиться на 3, це 4. Ну що ж, що ми тоді отримаємо? У нас вийде 3. Записуємо 3, що множиться. А у дужках у нас буде 1 відняти 3х других, додати 4, що множиться. У дужках буде 2 мінус х поділити на 4, і це дорівнює. Справа 12 множимо на х, це буде 12х. Так. Ну і відняти 12 помножити на 2, це буде 24. Є. Ну що ж, розкриваємо дужки зліва. 3 множимо на 1, це буде 3. Відняти. 3 помножити на 3х, це буде 9х. І ділимо на 2. Додати. 4 помножити на 2, це буде 8. Відняти. 4, що множиться на х, поділити на 4. Так і запишемо 4, що множиться на х, а в знаменнику буде 4. Ну і це дорівнює 12х мінус 24. Є? Ну що ж, дещо тут скоротиться. Наприклад, тут у нас є на 4 можна скоротити. І дещо згрупувати та перенести.
Ну що ж, тоді і у нас вийде ще 9 других х. Ну що ж, 9 других х це буде 4,5. То ми записуємо тоді, що у нас залишиться мінус 4,5х. І ще залишиться мінус х, бо там на 4, якщо ми скоротили, тут у нас будуть одиниці. Давайте допишемо. Так, то вийде тоді мінус х. Далі 3 і плюс 8 згрупуємо. 3 плюс 8 це буде 11. Так, і це дорівнює 12х мінус 24. Гаразд. Ну що ж, тут у нас вже є мінус 4,5х і мінус х. Це буде мінус 5,5х. Тоді справа було 12х, перенесемо вліво, буде мінус 12х. Далі справа залишається мінус 24. Тепер зліва було плюс 11, справа буде мінус 11. Є? Ну що ж, мінус 5,5х мінус 12х це буде мінус 17,5х. Або мінус 17,5х це дорівнює. Мінус 24 мінус 11 це буде мінус 35. Є? Ну що ж, знаходимо тоді невідомий множник х. Х тоді дорівнює для цього добуток мінус 35. Ми ділимо на відомий множник на мінус 17,5. Є? Мінус на мінус буде плюс. А 35 поділити на 17,5 це буде 2. 350 поділити на 2 це буде 170. Ну, якщо ми поділимо ще на 10, то вийде 35 поділити на 2 буде 17,5. Записуємо, що х дорівнює 2. Це є корінь нашого рівняння. Записуємо відповідь. Розв'яжіть рівняння ми розв'язали. Корінь нашого рівняння число 2. Є?